Що мені на світі Божому робить? Уже обходжу ту солов'їху десятою дорогою, десятою вулицею. Отже ж зачепить. Раз мій рябий підсвинок заліз у соловейків город. А мені тоді на біду вдома не було. Приходжу я, а мій підсвинок висить на тину, прив'язаний за задні ноги, та ратицями дереться об хворост. Я до його, а солов'їха вже вийшла з хати на поріг. Сичить, залізні зуби як показала, не підступай, бо голову кочергою провалю. Бодай ти вечора не діждала, бодай твоє порося вовки з'їли, що воно мені всю цибулю поїло. От коли живу, аби й тебе села Божа, не чула, щоб свині цибулю їли. Ой, Боже, Боже, що то за сусіди? Отак собі живеш, живеш і оце усюди таке. Відьма стара.
Хоч зараз збирайся, пакуйся та їдь на купацькі степи, бо ніхто мені ще так не допік, як ця лиха Палажка Солов'їха. Ой, люди добрі, що ж мені на світі Божому робити? Не можна мені через цю бабу Параску на світі жити. Судить мене, побріхує на мене по селах і по хуторах, як скажена собака ходить по дворах. Ой, та й вигадує про мене таке, таке бреше не держиться. Я сяка, я така, і носата, і губата, і горлата. Ще до того ж відьма. Я собі молюся Богу, а Параска плеще всій громаді, що я по всьому селі роблю горе. Ось прийду до криниці, стану навколішки та й б'ю поклони на чотири вугли. А Параска всьому селі розказує, що я б'ю поклони в колючки. Ось прийду в церкву. Ой. Прийду в церкву та й вдарю поклони та й поцілую двері. А Параска каже всі по всьому селі, що я замки в церквах цілую. Ой, яке ж горе на старість! Не можна через цю бабу Параску на світі вообще жити. Боже, благословить легкою смертю вмерти. Не я відьма, ти відьма! Та ж ти відьма, я ж тобі серденько повирізаю! Та ти ж відьма, та ти ж сусіди! Допоможіть! Біля